Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас понеділок, зараз сьома година ранку. Зранку дуже похмуро, обіцяють, можливо, впродовж дня вийде якесь сонечко. Зранку поки ще не такий вітер. Трошки зніму відео, покажу, що роблю. І почну сьогодні копати махрові чемерники на посилки. І потім, ну, вже окремо зніму коротеньке відео, як їх ділю. На губі он вискочив герпес, трошки імунітет ослаб, ці вітри. Зараз, ну, практично кожен день ще їздимо до лікарів. Ой, доводимо себе до ладу, тому що виснажені геть і спини, і руки, і ноги, і, і все, що всередині, все треба підліковувати, тому що роки своє беруть. Ну, зараз трошки погуляємось, знову та сусідська довбана вівчарка. Трошки покажу, поки вітра нема, бо передивлялась вчорашнє відео, ходила з мікрофоном, але тільки е, мікрофон е, трошечки десь говорила в сторону від мікрофона, зовсім не було нічого чути, тому зараз трошечки пройдуся заново там, де була, покажу ще, що робила. І, і так зніматиму до відео, що роблю. Якщо пропадаю на пару днів, то ну, реально нема часу знімати. Особливо, коли зранку посилки відправляю, встаю о п'ятій, о шостій, йду пакувати все, потім їдемо відправляти, потім лікарі. Це дві години кожен день займає часу. Ну, але треба, тому що треба працювати, треба якось підтримувати свій стан, своє здоров'я. О, бо треба працювати, треба донатити, допомагати нашим хлопцям, дівчатам, захисникам. Ну і зараз підемо прогуляємося трошки. Ой! Руки у рукавичках зовсім не так. Ось е, зараз, бачите, поклала тут нарциси, які я пересаджувала. Це самі ранні маленькі, трошечки продала, а це лишилося собі. Ось, бачите, розсадила, вони такі жовті, сонечка яскраві. Реально, коли на голій землі, тут я повирубувала вже всі бур'яни. Он тут вирубую, тут починають вирубувати, ну потім зайду там покажу. Хочу показати, гіацинти вже цвітуть. Це я їх тут в тому році викопала після цвітіння. Чоловік сказав зробити рівчак, зробила, це вчора він їх поливав. От, бачите, різні, різні, різні. Ну, думаю, що в цьому році їх ще викопувати не буду, а на наступний рік вже після цвітіння буду викопувати. Ну, я їх трошки саджаю на вигонку на восьме березня. Небагато, там двадцять-тридцять штук всього віддаю на селі, вони продаються та й все. Ну, так, трошечки, знаєте, для підтримки штанів. Тому що після зими завжди важко.
Так, я тут показала, тут у мене росте часник, цибуля під сіткою, потім там буду вистругувати далі, буду пересаджувати, хочу високі е, айстри багаторічні махрові, хочу так по підсітку посадити, і там кілька хризантем. Я вже тут ось е, цей край ось почала, вже тут, вже тут ростуть у мене тут е, і хризантеми, ось бачу, кровохльопка є, ось листочок вже вибився. Боже, як гіацинти пахнуть. Ах, не тільки краса, ще й аромат такий бомбічний. Так. Ну, тут поки висапувала, вже бур'яни трошки прив'яли, треба робити рівчаки, бо злаки треба викопувати і, і на продаж, і ділити, пересаджувати, щоб було що на осінь, на слідуючий рік. Пересадила нарциси, там викопувала, теж треба було вивільнити місце, тому що якось мені писали, що хто це продає квітучі. Я собі, до речі, квітучі пересаджую завжди, тому що бачу, де який. Ось тут вже посадила хризантеми, бо тут під сіткою ці стовпи в мене. Да, і отут я тут щось посаджу іншу хризантему. Ось тут. Бо ось тут дві посадила, ті, що в мене були сіянці дуже гарні. І ось вони мені вже їх пересадила. Сюди два кущі, один і другий, і отам ще стовп ще викопан. Бачите, нарциси пересаджені. Он вітри, які дули, полила, полила, потім ще раз добре залию їх і підсапаю, і все. Бур'яну всюди, капець просто. Так, у нас весна, у нас набагато тепліше. Все-таки не дарма ж ми південь. Так, чемерники цвітуть, я ж кажу, потім уже окремо зніму відео, як я ділю, тому що є хто підписався новенький, щоб ви не шукали, зараз буду ну, показувати і потім розповідати саме про чемерники. Так, закінчу з махровими, я вже казала, потім перейду на прості. Прості там ще подруга сказала, в неї є, так що прості будуть. Вже коли підуть прості, я відправлю всім замовникам, хто замовляв, потім що лишиться, будемо, буду знімати відео, показувати. Е, гіацинти цвітуть уже. Зараз тут ось хочу, почала вистругати. Тут е, поки що в процесі викопки ще. Викопаємо, потім все прибереться, чоловік переоре і будемо саджати. Так, ось почала вирубувати бур'яни, що починається на ранок, всіх накормила. Чоловік сьогодні на роботі, тож я займаюся ось бур'янами, повигрібаю. Хочу показати, у мене тут рядок деревовидних півоній. Це я колись давненько купувала сіянці, ну бачу, трошечки пропали.
Довго. Вони в мене пару років були в горщиках, росли, ніяк я не могла знайти місце. Бачу, деякі, он, бачите, не дуже, а ось деякі прямо ось кущі понаростали. І ось бачу, що повинні, мабуть, цвісти вже в цьому році. Тут рукавичку держу, то, то я думаю, що тут повинно цвісти щось. Ну, скажу таке, що якщо будуть такі щось цікаве, якого в мене нема, вони тут всі цікаві будуть. Якщо якогось в мене не буде, то лишу собі, а потім все останнє буде на продаж, на осінь. Те, що буде цвісти, те, що не буде цвісти, будемо чекати. Е, я продавала, здається, в минулому році півонії деревовидні, махрові. Знаю, що переплутала. Замість жовтих вислала шимані шики пістряволисні, замість шимані шики повисилала жовті. Тому тут десь я відсаджувала і жовті, і ті. Е, ну, потім, коли зацвітуть, буду бачити, то буду робити об'яву, що я буду висилати. Я продавати їх не буду, буду висилати на заміну. Ну, людям тим, яким я вислала б не те. Ось тут у мене ряд цих нарцисів. Ось, бачите, вже он там повикопувала далі, оце ранні, буду їх звідси прибирати. Хочу тут лишити для комишів, ну, для злаків я їх так називаю. Так, що ще? Ще позацвітали рослини. Гепатика вже відцвілась, я казала. Є відсаджені, досі ще є відсаджені в горщиках рослинки є, я їх повикопувала. Це ходила, гуляла, знайшла ще один кущ у мене росте в городі, тому я ж кажу, тикаю, тикаю, потім не пам'ятаю, де я що саджаю. Рябчики повилазили, побачу, можливо, якихось буде багато в цьому році мене, то, можливо, якісь будуть на продаж. Форзиція вже квітує просто шикарно. Просто шикарно. Нарциси, бачите, ще не всі квітують. Гіацинти ще не всі. Ну, вони, по-перше, є ранні, є пізні. Абрикоска мума, мума, мума ще досі квітує, он така гарнюня. Ну, вже ось вона відцвітається. Так якщо будуть, вродять мені абрикоски, то посаджу, посію. До речі, у мене там ще є персик рожевий, махровий, червоний, такий фуксієвий, вірніше, махровий теж. Якось я з'їдала ті персики, скажу, що вони, ну, такі міленькі, десь не дуже смачні, але я купувала саме е, заради цвітіння, тому якось з'їдала, кісточки викидала. В цьому році попробую посадити. Ще в мене в цьому році буде е, персик плакучий махровий теж. Ну, тюльпанчики я показувала. Квітують це самі-самі ранні в мене.
Нарциси, ой, гіацинти, нарциси, це в нас квітує. Хочу показати білі гіацинточки. Це мені моя подруга Оля віддала свої. Які вони в цьому році гарні, просто шикарні. Ви подивіться, які вони білі-білі. Понаростали вже гарні. В тому році такі були малесенькі ще. В цьому році вже такі шикарні прямо. Ну, продавати їх не буду, там у мене ще трошки є, які будуть більш-менш. Викопаю, пересаджу. Дуже гарні. Хочу таку прямо поляночку з них зробити, саме-саме з білих. Ну, дворіж їх понасаджувати. Дуже гарні. Гляньте, яка краса. Так. Десь щось я бачила, щось у мене цвіло. Дерева то у нас квітують, абрикоси, алича, у нас кажуть марабелька. Це он жерделька, сіянець, лишили, поки хай буде. Так. Треба ходити всюди, дивитись, тому що не пам'ятаю. Ось тут ці гіацинти після цвітіння повикопую, попересаджую. Вон білих ще скільки. Так, ці тюльпани я вже показувала. Ой, тут нарцисів скільки позацвітало, треба викопувати теж. Хочу викопати і попересаджувати їх, звідси прибрати, а посадити в той наш новий, на наш новий участок. Гляньте ці тюльпани. Думаю, що, можливо, після цвітіння, якщо буде в цьому році часто, можливо, в наступному, треба буде викопати і поділити, пересадити. А тут якісь пропали, вон, немає. А були в тому році, всі були. Оце де нема нічого, пропали. Гляньте ці он мацьобство, яке вилазить. <laughs> До речі, слово мацьобство. Мені писали, що вже багато хто перейняв від мене це слово. Добавив свій лексикон. Ага, згадала, що я хотіла ще показати. Зацвітає адоніс у нас. Ну, я дивилася, він цвіте багато вже в кого. Довбана вівчарка. У мене один кущик всього його. Не знаю, я думаю, що, можливо, йому тут не подобається. Ох ти! Я думаю, що після цвітіння доведеться його поділити вже. Кущик гарно наріс он. Ой, да, доведеться ділити вже бідненький он геть. Розсадю ще в пару місць собі, нехай росте. Так.
Тут ось гіацинти викопала в тому році, ці щось не викопала, мабуть, не бачила. Морозник махровий зелений. Ага, виявляється, в його багато. Знаєте, можливо, буде, викопаю, поділю на кілька поділок, буде трошки на продаж. Бачу, он там зелений махровий. Буде трошечки. І там ще в мене пару кущиків. Думаю, ну, не знаю, не обіцяю поки. Якщо викопаю, тоді зніму відео, покажу. Так, ми це не прибрали. У мене нема на це часу. <laughs> Чоловік теж взяв прибирати, вітер дув, він і покинув. Ну так, бачите, трошки і бардаку є, і всього є. Слива цвіте хесея. Не доходять руки до всього. Так, бачу, тут у мене чемерники махрові теж є. Я ж кажу, тикала всюди. Я тільки бачила місце вільне. Ось гляньте, слива, яка вона гарна. Ще не всі дерева пообрізали. Залишки від моєї долини нарцисів, ну я ж кажу, буду там викопувати в кінці городу, пересаджувати сюди нові сорти. Ці ще нехай розростаються. Це я тут садила. Бачите, маленькі ще кущики є, я ще, ще молоді, в тому, в минулому, в минулому, позаминулому саджала. Саджаю по дві-три цибулинки. А тут такий аромат стоїть. Ага, це калина пахне, хоч вона і не дуже така гарна після морозів, але аромат все одно стоїть. Вирішила тут оці палки, хотіла прибирати, потім обрізала, покидала, думаю, нехай отак от тут все перегниває, не буду нічого прибирати. Палички обрізаю, тут де що викопую, обрізаю, кидаю на землю. Ось бачите, скільки вже тут паличок валяється. Думаю, нехай будуть. Хай перегниває собі, но нікому тут не заважає. Буде така собі мульча. Ну, воно, можливо, не, зараз не гарно, але потім з часом воно все заросте зеленню і все. Так, ну от, трошечки прогулялися.
А, ще раз повторю, що за замовлення, друзі, всім, кому я дала номер, я нікого не не загублю, не забуду, всі в мене записані. Тому не треба мені писати, коли я буду відправляти вам. Я не знаю, погода, ось обіцяють дощі у нас на кілька днів, тому все залежить від погоди. Ну і, до речі, ще досить таки погода така нормальна, ще можна весь квітень і травень, ще можна спокійно все саджати. Я в тому році от знімала відео, що свої злаки вже зовсім пізно пересаджувала, вже навіть доводилося листя обрізати, бо такі були високі. І нічого, все прижилося, хоча в нас і південь, і спека. Так що не переживайте, не нервуйте, не портіть собі нерви да, зря, дарма. Чекайте, нічого страшного, все встигнемо, все зробимо. Тому що вдома теж не тільки посилки, а ще й працювати треба, і готувати треба, і прибирати. Ой, який гарний темний. До речі, мене чоловік вчора прибирав в хатах, мив підлогу, бо говорить, я бачу, що в тебе руки не доходять. Ну, звісно, руки не доходять, тому що е, таке, що він не робить, треба вистругувати бур'яни, треба пересаджувати кое-що. Він таке не робить. Там землю рівняю, вожу тачками, копаю, це теж тільки я роблю. Е, не те, що чоловік не може, а він просто, ну, зробить не так. Полаємося, навіщо це робити, тому я потихеньку роблю сама все. Так, рибки наші живі, слава Богу, сьогодні кормила зранку. Плавають, ну, на дні. Все-таки ось ставок, де риби, набагато вода мутніша. Ось дивіться, тут риб нема. Бачите, там горщики видно на дні. І той ставок, вода настільки прозора, що видно дно. Так, зараз покажу. Чемерники, друзі, оці е, з кольоровим листям, поки в цьому році, я ж кажу, якщо поділю оці, ну оці великі кущі, ось два точно буду ділити, але зберу насіння, поділю десь на кущики три-чотири, оскільки поділиться. По, коли вже ті кущі наростуть, поділені, тоді вже я зможу продавати. Ну, скажу зразу, що вони дуже дорогі. Ну, я, звісно, не буду там тисячі за них просити, як просять. Дивіться дно, як видно. <laughs> Вон там, бачите, німфейки на дні. Теж сміття на дні, скільки вже листя, намулу.
В тому році так ми не змогли його вимити. Не вийшло у нас, тому що проблема в тому, що це ж треба діставати всі горщики, а їх же ж не дістанеш так на повітря, вони ж зразу обвітряться. Це, я не знаю, е, треба десь отам от під тим горіхом великим робити щось, придумувати, зносити туди, їх накривати плівкою, в плівку, потім це все вичищати. Хоча, можливо, в цьому році ще й не будемо робити. Так, роки три, потім вже вичищати, вже так вичищати, гамму так вичищати, побачимо. Все залежить від часу та від нашого стану. Так, друзі, хто просить такі оці болотні рослини, треба чекати, тому що я ще не бачу, щоб воно щось там відживало. І, до речі, треба буде його ділити, діставати багато чого. Та ще й холодно. Холодно ще. От ходжу, а рука вже примерзає. Так що, друзі, я ж кажу, не переживайте, всі посилки, все відправимо. Ще досить таки зарано, просто стараюся, щоб не було такої нагрузки. Ну, для нас, то потрошечки, потрошечки відправляю вже. Ще два місяці. Квітень, травень, спокійно можна ще все саджати. Потім побачу, що там в горщиках ще попересаджувала, що там відійде. Ще зніму відео, що там буде. Буде трошки е, цих... Ой, господи, забула. От забула. Дерени. Будуть дерени. Е, пістряволисний зелений з білим. Там великий кущ і, е, і дерен гаухальта, він такий, е, знаєте, такий жовто-зелений, такий з червоним. Буде кілька штук теж такого дерена. Я бачу, що такі наче живі. Ну, по, потім зніму відео по, по горщикам. Ми їх недавно відсаджували, слава Богу, вони пережили ці приморозки, все, морози, все вони пережили живі. Так що так. Ну, погода вносить свої корективи, нічого ми з цим не зробимо, тому що ми люди і вже підлаштовуємось під погоду, під обставини, бо, бо нічого не зміниш і нервувати по цьому поводу не треба, бо якщо ми е, не можемо змінити ситуацію, то треба просто підлаштуватися під неї та й все. І шукати якісь плюси. От, до речі, от ці рослини, що в мене загинули в горщиках, є теж плюс в цьому. Ну, що лишилася земля вже готова, не треба буде готувати. Ну, хоч якийсь плюс і то, слава Богу. Так що, отак от.
Налаштовуємось на добре, тому що нам ще треба жити, працювати, допомагати нашим З С У, підтримувати їх і дочекатися смерті пуйла. Так, все, друзі, пішла я працювати далі. А якщо буду, ну, чемерники буду ділити, зніму, якщо ще щось буде цікаве робити сьогодні, то покажу. А на поки все. Бажаю всім мирного, тихого дня, ночі, мирного неба. Слава нашим З С У, всім здоров'я, друзі, і всім пока.